Ну, у мене, наприклад, є інша інформація. Наскільки я знаю, що Євросоюз і зацікавлені там організації, вони хочуть, ну, просувати в Україну це всю, ну, толерантне ставлення до гомосексуалізму, так? І, наприклад, коли робляться акції ЛГБТ-товариством, там, наприклад, минулий рік показували, як побили Святослава Шеремета, а потім під то вони виграють європейські гранти, гроші і кушують, що це саме ЛГБТ замовляють, щоб їх там десь побили, що проти них, що тут нема в Україні демократії і так далі і тому подібне.
Угу. Даю відповідь. Угу. Я сам.
Це я, ну, знаю з особистої розмови з Святославом. Якщо хочете, я можу трошки сказати про плани ЛГБТ, про їхню п'ятирічку, як в радянські часи.
Ну, дивіться, ви, ви більше знаєте про плани ЛГБТ, ніж я.
Як вони хочуть між... Знаю.
Я не знаю ні.
Ну, так ви даєте прес-конференцію і не знаєте.
Ну,
Цікаво, от мені цікаво.
чому? Тому що я працюю...
<laughs> Вам ли і не знати. <laughs>
Ні, е, е, задайте питання.
Задайте питання.
Та, тобто в чому питання?
Будь ласка, конкретні питання.
Грошей від, е, грошей на популяризацію ЛГБТ суспільства ми не маємо. Особисто я працюю, особисто я працюю в сфері ВІЛ-СНІДу.
Та ви що? Ну, може, вам не, з вами не поділились?
Ну, я вам говорю за себе, за свою організацію.
Ну, добре. А.
Ми працюємо з різними особами. Ми працюємо з особами, які вживають наркотики. Ми працюємо особ-, з особами ВІЛ-інфікованими. Ми працюємо з, е, просто з людьми, які, м, ведуть ризиковану поведінку. І, е, серед цих людей є і, е, гомосексуальні люди. Тобто наша організація безпосередньо працює з різними людьми. І ми не отримуємо грошей на роботу, ну, на пропаганду, е, так, щоб ви розуміли.
А, ну от знаєте ви такого чоловіка Андрій Лещишин?
Знаю.
От особисто він мені в розмові казав про ті гранти, які виграють, про моніторинг.
Я думаю, що він і має відповідати за свої слова, а я буду відповідати за свої слова, за свою діяльність, за свою організацію.